Шість років тому, після завершення навчання в китайському університеті, Ше Сяньнін приїхав вчитися до Львівської політехніки. За дванадцять місяців чоловік освоїв українську мову, почав нею спілкуватися з викладачами та однокурсниками. Виходило не все й одразу, але з кожним днем, запевняє, краще. Місто Лева Шен Сяньніну дуже сподобалося. Науковець каже, уже відвідав усі місцеві музеї, храми та театри.
Це хороший університет і гарне місто. І я вже тут довго живу, тоді я добре знаю це, це, це місто Львів. Хочу далі тут жити. Але я думаю, не можна так довго, треба повернути додому.
Дисертація, яку захищав китаєць, дуже складна, кажуть в університеті. Лише одна її назва чого вартує – підвищення ефективності механічного оброблення деталей з титанових сплавів на основі імітаційного моделювання процесу формоутворення.
Тематикою, якою ми займалися, це обробка титанових сплавів. Це є дуже складна тематика. Людина дуже працьовита, дуже наполеглива, дуже активна. Ну і за рахунок цього, звичайно, йому вдалося те, що не завжди навіть нашим аспірантам вдається за чотири роки. Це складно.
Батьки аспіранта неодноразово відмовляли хлопця від мандрівки до України. Мовляв, тут війна і небезпечно. Однак китаєць має непохитну думку і навіть фінансово допомагає українським військовим.